Чому погорілий театр зимує без даху? Відповідь на це питання намагалися знайти обласні владці та проектанти. Нагадаємо, минуло вже півроку після пожежі у драмтеатрі. Попри обіцянки посадовців, будівля увійшла в зиму з діркою замість даху.
Я ще раз коротко поінформую, що відповідно до листа, який надіслала обласна адміністрація тридцять першого липня цього року, десятого серпня цього року доручення віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Кириленка на міністерства розглянути е, про можливість виділення коштів. Ми тоді в листі говорили, що буде з обласного мільйон, просили мільйон у міста. І оскільки на першочергові роботи треба було всього двадцять мільйонів, ми просили з резервного фонду державного бюджету України вісімнадцять мільйонів гривень. Нагадую, десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. В результаті довготривалого і затяжного процесу погодження в Державній службі надзвичайних ситуацій і в чотирьох міністерствах, після чого було подано двадцять п'ятого листопада до Кабінету міністрів проект розпорядження, тільки двадцять п'ятого листопада. І знову в деяких службах Кабінету міністрів продовжується розгляд, що, ну, є певні запитання, коли є підпис міністра юстиції і підпис міністра економіки, то чи може якийсь відділ е, піддавати сумнів кваліфікації е, цих е, резолюцій? І лише дев'ятого грудня цього року вийшло розпорядження Кабінету міністрів України за номером дванадцять вісімдесят шість про виділення з резервного фонду державного бюджету мільйон чотириста сімдесят дві тисячі гривень.
Наприкінці року Черкаський театр таки отримав шістнадцять з половиною мільйонів з резервного фонду держбюджету.
перше липня і двадцять четверте грудня, двадцять четверте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року нам надали кошти. Уявіть собі, що для освоєння шістнадцяти з половиною мільйонів підряднику було надано всього шість днів. На жаль, за такий короткий термін е, не було можливості ні освоєння цих коштів, ні е, проведення відповідних робіт.
Проектанти мріють реконструювати не лише театральну будівлю, а й площу імені Тараса Шевченка, щоб зробити їх візитівкою міста.
Зиму то він переживе, переживе. Якщо все время буде лити, то, звісно, це погано. Але якщо будуть морози, то нічого страшного не буде. Тому що, ви знаєте, якщо будівлі теж будуються, нема криші, то вони будуються. Але якщо роками буде стояти, то буде наслідки не важні. Отак можу сказати. Я надіюся, що до весни він буде закритий, і тим більше, тому що багато було сказано, от давайте тимчасово там якусь пленочку накриємо, то накриємо. Не може бути.
То, тому щоб накрити там двадцять три метри, е, перекрити, нужно ферми робити. То, а ферми робити зразу нормальні, один раз вкладувати гроші. От, наверное, новості ви дивилися, в Полтаві чи де то, построїли там, і був якийсь спорткомплекс чи що. Ви бачили, що зробили? Тому що є нагрузки, є снігові, вітрові, це може як пушинку сорвати і все полетіти вниз і вверх.
Нині до Кабміну знову спрямували звернення про фінансову допомогу.
На даний час, незважаючи на те, що фінансування немає нашим підприємством, все одно проводяться роботи, а саме це уборка снігу як самого театру, так і з покрівлі, яка залишилась там. Значить, потім іде демонтаж цегляної кладки, яка обгоріла внаслідок пожежі, і вивоз, відповідно, будівельного сміття. Так? Значить, і то, що на побажання було питання, як ми перезимуємо, значить, на побажання облдержадміністрації і керівництва театру, значить, були проведені роботи щодо утеплення тих труб, які знаходяться в відкритому залі. Тобто їхня і заміна, і їхнє утеплення. Тобто, тому що адмінкорпус, фактично труби проходять і через зал. Ми їх переварили, ми їх утеплили, тобто опалення працює в театрі, скажімо так, в звичайному режимі, розумієте. І також хочу додати те, що Віталій Володимирович сказав, якби була домовленість з казначейством про те, що аванс перехідний, то, то цього авансу би достатньо було те, що перекрити повністю кришу на зиму.
Натомість акторський колектив вже не вірить пустим обіцянкам обласної влади та обіцяє розпочати протест, якщо театр не перекриють до весни.
Це не ультиматум, це просто як факт. Якщо до весни не буде жодних дій ефективних, не прибирання сні- е, снігу і е, прибирання кир- е, кирпича того каміння, а дійсних дій по перекриттю хоча б театру, я збираю і колектив, і небайдужих містян міста, і ми їдемо на Київ під, під Кабмін. Я закликаю вас підтримати нас в цьому питанні. Розумієте, відбулася е, Революція Гідності. За рахунок кого? Через що? Через, через те, що влада не тільки не чула людей, а навіть ті, хто чули, вони просто не, не сприймали допомогу людей. В даному випадку в- виходить те саме. У вас не виходить, покличте нас. Ду- Доволі багато людей в місті, які погодяться і поїдуть туди і підтримують. Я розумію, коли одна людина стоїть під Кабміном чи ходить по кабінетах, це одна справа. Коли туди приїде сто, двісті, триста чоловік, є більше шансів, що вони е, звернуть на це увагу. Тому велике прохання до цього. Велике прохання, не давайте обіцянок тих, яких ви не можете виконати, особливо ви також.